Я репетитор польської, і моє категоричне «ні» під час занять – це вимкнена камера. Працюємо лише з ввімкненою камерою. Я дуже багато взаємодію із своїми учнями під час лекції, і мені важливо взаємодіяти саме з вами. Мені важливо тримати оцей зоровий контакт, бачити ваші емоції, ваш настрій і так далі. Мені абсолютно все одно, якщо раптом у вас там на задньому плані якийсь безлад, я не ревізор, я репетитор. Для мене важливі ви, а не безлад, який там є, можливо, на задньому плані. На індивідуальних заняттях в мене, в принципі, з цим ніколи проблем не виникало. Але колись, дуже давно, на групових заняттях я, в принципі, нормально ставилася до того, якщо хтось один не вмикав камеру. Але була така ситуація, скажімо, там в групі 6 осіб, і спочатку це хтось один не вмикав камеру, через декілька лекцій це вже було 2 особи, 3 особи, і дійшло до того, що на одній з лекцій вся група не вімкнула камеру. З того моменту в мене з'явилося правило: якщо ти не вмикаєш камери, ти не взаємодієш на лекції. Тобто ти можеш бути присутнім, ти можеш слухати, але ти не відповідаєш, не береш участі в дискусіях, в розмовах і так далі. Мені здається, що нікому не було б приємно працювати з репетитором, який не вмикає камери, щось там бубнить з оцього темного екрану і ще, можливо, під час цього там якісь котлети смажить. Ну, якщо це не так, напишіть мені в коментарях.